Друзі, всім привіт! Що ми бачимо? Інструмент вже зібрався до виходу. Я за ним. <laughs> Тобто ми закінчили об'єкт. Це черговий об'єкт, однокімнатна квартира, ЖК «Автограф». Тобто ось отак от виглядає. Тут буде натяжна стеля, тому це освітлення тимчасове. Так, всі провода робились до штукатурки без штробіння. Тобто я вирізаю зразу отвіри, щоб туди сховати провід, щоб нікому не заважав. Ось отак тут рівненько, гарненько. Все як завжди. Так, по кондиціонуванню. Тут у нас буде розетка. По центру цих двох розеток буде ось отак от рівненько йти провід. Це для того, коли будуть цепляти кондиціонер, щоб не перебили. Живлення кондиціонування ось тут. От. Також, де вони вивели, рівненько. Так, тут буде ТВ. Ще з нюансів. Ну, все отак от виглядає. Рівненько. Так, тут буду зашивати з гіпсокартоном. Тобто ці провода сховаються, це вимикачі, це холодильник теж сховається. Вивести провід для варильної поверхні, духовка теж ховається. А, і вивід провід вивести треба для гіпсарі, провід для витяжки. Так, ось так от. Це теж здесь буде трекове освітлення. Ми трішки більше провода залишили, щоб було освітлення. Ну, потім воно піде на перемички. Так, тут у нас оптика. Ось там буде оптика, інтернет. Як завжди, тут ми заштробили. Ось так от щит. Так, ще дуже важливо, ввідний провід був ось тут. От. Так, от я відмітив. Треба на паузу, якщо що, нажати. Так, від стіни. Від цієї 300. Від підлоги 300 ось ця мітка. Тут 300 ось ця. Ну, вірно, от вона 300. То якось так. Так, тут в нас ось ця мітка 100, ця 200. Він між ними, тобто 150. Тут от виходить. Тут в нас домофон. Це всього під'їзду. Чи аж на під'їзд. Так, відео домофон, прохідний вимикач, розетка. Так, тут в нас провід на сам кнопку виклику. Ось отак от виглядає. Він від центра під розетника 120. І так от пішов. І ось тут от Вийшов. Все, отак тут рівненько. Так, тут у нас тут теж буде зашиватись ця стіна повністю з гіпса. Тут у нас бойлер, пральна машинка. Ці провода ховаються. Ці теж в гіпсі ховаються, я потім виріжу. Здесь дзеркало, дзеркало треба вивести. Так, що, з приводу полотенцесушарки, вона буде прихованого монтажу. Ось тут провід я вивів. Провід вивів я отсюда. Вот он зайшов. Ось так тут провода виглядають. Якось так. Якось так. Ну, мені подобається. Так, ще раз пройдемось. Це відео, ну, для замовника, щоб, якщо що, потім після штукатурки бачив, де в нього провід. Ну, в нас ми робимо, як завжди, все по центру під розетки. Всім гарного дня. Пока.